Доброго дня всім добрим людям. Виконали доставку авто в місто Герой Чернігів для Олександра Власне Авто. Даний екземпляр – це ексклюзивний ексклюзив. В чому його ексклюзивність? Швейцарія. Розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на українську реєстрацію. Авто в рідній фарбі. Лобове скло оригінал. От показую оригінал. Комплектація. Передні фари, омивач фар, парктроніки, перед, зад. Диски титанові, зимова гума, безключовий доступ всіх дверей, шкіряний салон. От. А, датчик світла дощу, фаркоп присутній і багато іншого цікавого. Ну і головне, як ви вже помітили, А К П П. Це не робот, а гідротрансформатор Джатко. Наголошую, гідротрансформатор Джатко. Це означає, що на авто встановлений двигун два нуль дизель, сто десять кіловат, сто п'ятдесят кінських сил. Даний двигун встановлювався на Renault Trafic, Opel Vivaro. Коробка вважається надійнішою за Aisin. Двигун економний, надійний, неубиваємий. Ну і, звичайно, кузов, який не схильний до корозії. За більш детальною інформацією звертайтеся до Олександра. От. Покажу вам заднє сидіння, салон. Все чистенько. Авто доглянуто. До речі, електроручник.